Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як збирати ресурси головним героєм у програмі Scratch. Для цього зайдемо у бібліотеку із об'єктами. Перейдемо у розділ Їжа та виберемо яблуко. Спочатку виставимо розмір яблука під нашу гру. Щоб рахувати кількість зібраних яблук, нам потрібно створити змінну. Її так і підпишемо яблука. Так як змінних у грі буде велика кількість, ми їх всі будемо програмувати на фоні, щоб не загубити. Коли натиснуто старт, на початку гри вказуємо, що у нас зібрано 0 яблук. Надати яблука значення 0. При кожному старті зробимо, щоб яблуко з'являлося у випадковому місці на карті. У русі при старті перейти до випадкової позиції. Далі налаштуємо збір яблук. Його програмуємо на яблуці, а не на головному героєві, бо у нього і так буде багато скриптів. Коли натиснуто старт, завжди, якщо доторкається до головного героя, перейти до випадкової позиції. Тепер ми можемо його збирати. Але потрібно і рахувати кількість зібраних елементів. При доторканні змінна яблука буде збільшуватися на одиницю. Для кращого ефекту можна додати звук при збиранні яблука. Коли об'єкт повністю запрограмований, можна його дублювати. Скрипти в дублікатах також існуватимуть. У стандартному вигляді змінна займає досить значну площу на сцені, що заважає грати. Ми на ній натискаємо правою кнопкою мишки та вибираємо тільки дані. Також, щоб розуміти, що це рахуються яблука, бажано додати поруч іконку, яка їх символізуватиме. Ми копіюємо одне із яблук, робимо його малим розміром та ставимо поруч із змінною. Щоб не перепутати його із звичайним яблуком, прибираємо у нього червону заливку.
А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.